Ця історія дійсно важка. Ви повинні розуміти, що те, що я сьогодні вам розповім, наштовхне вас на роздуми про несправедливість світу, дійсну цінність людського життя та вражаючу соціальну нерівність. Також вирок для цього злочинця вас шокує, тож додивіться це відео до кінця. У 80-му році маленьке місто Амбато у Еквадорі оповив страх, який оселився в серцях місцевих матерів, в котрих були маленькі доньки, оскільки за останні місяці кожного тижня безвісти зникало приблизно по 3 дитини з вулиць міста. Батьки били на спалах та намагалися знайти відповіді, але все це було марно. Місцева поліція кожній родині відповідала одне й те саме.
Дівчатка просто втекли з дому, скоро повернуться. Тож відчепіться та не заважайте нам працювати над дійсно важливими справами.
Але ні на другий, ні на третій день, та навіть через тиждень діти так і не поверталися додому. А на повторні звернення до поліції збентежені та спустошені батьки чули лише це.
Вам сказати, чому вона втекла, як і всі інші? Діти втекли з дому, бо бояться покарання за те, що знов провалили навчальний рік.
Але батьки не втрачали надії та намагалися зробити все можливе, щоб знайти свою дитину. Так мати останньої зниклої дівчинки відправила до газети прохання, щоб ті зробили новину про те, що дитина зникла. Також вона розповсюдила листівки, але ніц нічого, тобто взагалі нічого. Ці спроби знайти свою дитину провалилися. Врешті-решт, тиск з боку суспільства на правоохоронні органи Амбато дав свої результати. Поліція почала хоча б міркувати про те, що все це справа рук серійного маніяка. Але хоча б якихось мізерних зачіпок не було, ніхто не знав, кого ловити, жодної характеристики, жоден не бачив те, як виглядав злочинець, взагалі нуль інформації. Тим часом вбивця, спокійно гуляючи містом, обирав свою нову жертву, але його планам, на щастя, не судилося збутися. 9 березня 1980 року на місцевому ринку був звичайний день. Продавці намагалися продати якомога більше товару. До однієї з продавчинь підійшов привітний чоловік та з теплою посмішкою спитався про їжу. В той день Карлін Рамон на ринку допомагала її 11-річна донька Алісія.
Він підійшов до мене, коли я відійшла від своєї мами, та попросив показати йому, як дістатися до якогось дому. Я знала цей дім, але відмовила йому. Та швидко пішла до матері та сказала їй, що той дивний чоловік налякав мене та просив піти з ним.
Пригадує вже доросла Алісія Рамон. Мати Алісії знала про зникнення дітей в місті, як і більшість продавчинь. Амбато дійсно невелике місто, тож чутки тут ширилися доволі швидко. Тож, не гаючи часу, Карліна погукала своїх знайомих з сусідніх прилавків, та жінки, згуртувавшись, побігли затримувати дивного чоловіка. Вони схопили невідомого та потягли назад до ринку. Чоловік не виривався, але кричав, що він гарна людина та про те, що він має чисте серце. Але жінки не слухали цього. Вони бачили в його очах звіра та не збиралися його відпускати.
Вітаю на каналі Мара. Досі не можу повірити, що у вас вже більше тисячі. Дякую за таку шалену підтримку та прошу не зупинятися. Підписуйтесь та ставте лайки. Затриманим виявився ПЕДРО АЛОНЗО ЛОПЕС. Його було направлено на допит, але чоловік відмовлявся розмовляти з правоохоронцями. Ніякі вмовляння та навіть фізична сила не змушували його розповісти про себе бодай щось. Але справа зрушила з місця, коли за діло взявся Пасторе Кордова. Він розпочав допит Лопеса з того, що запропонував йому цигарку, поїсти щось смачненьке та випити кави. Підхід капітана Кордова спрацював, та вже за декілька годин Лопес почав свою розповідь.
Останні 7 років я подорожував між Еквадором, Колумбією та Перу. Не знаю, скільки я вже вбив, напевно, десь 300.
Таке зізнання шокувало капітана. Якщо Алонзо Лопес сказав правду, то він є найжорстокішим вбивцею за усю історію людства. На перший погляд чоловік виглядав звичайно, навіть привітно, але його зовнішність та поведінка були оманливі. Щоб зрозуміти, навіщо та взагалі чому він почав свій кривавий шлях, пропоную вам разом зі мною зануритись в його життя. Життя, яке сповнено страшних та вражаючих подробиць, але котрі жодним чином не виправдовують те, що він зробив. Народився ПЕДРО АЛОНЗО ЛОПЕС у 48-му році в невеликому місті Колумбії Санта-Ізабел. Він був четвертою дитиною з 10. Його мати казала, що він ріс нормальною дитиною та мало чим відрізнявся від своїх однолітків.
Алонзо подобалося допомагати іншим дітям. Він доволі часто допомагав їм у навчанні. Одного дня він підійшов та сказав мені: «Мамо, я стану вчителем». Я посміхнулася у відповідь та підтримала його бажання.
Але Алонзо Лопес був зовсім іншої думки про своє дитинство. З цього моменту історія його життя буде складатися лише зі свідчень самого Лопеса. Алонзо Лопес потерпав від аб'юзу зі сторони своєї деспотичної матері. Вона жорстоко карала своїх дітей, та, як вважає сам Лопес, він отримував найбільше стусанів. Він неодноразово в інтерв'ю підкреслював те, що вважає свою матір психічно хворою та злою людиною. Також він був впевнений в тому, що його рідна мати була повією. Він стверджував, що неодноразово бачив сцени, де після самого акту різні чоловіки били та знущалися над його матір'ю. Коли він намагався втрутитись, то він також отримував стусанів не тільки від клієнтів матері, але й від неї також. Але вже у віці 8 років Алонзо Лопес не витримав такого життя та втік із дому. Його мати була впевнена, що його викрали.
Я плакала увесь день та намагалася знайти свого сина. Ввечері мій сусід повідомив, що бачив, як Педро сідав до автівки ще вранці та що він знає, що той чоловік їздить до сусіднього міста. Я поїхала туди та намагалася знайти Лопеса, але все було даремно.
Пригадує матір Алонзо Лопеса, тим часом маленький хлопчик дістався до міста Богота та почав будувати своє вже нове життя, а точніше виживання на кримінальних вулицях міста. Саме десь посеред цих вулиць народилася його нова особистість, особистість серійного вбивці ПЕДРО АЛОНЗО ЛОПЕСА. Маленькому Лопесу, як і сотням інших обездолених дітей на вулицях міста, потрібно було вчитися виживати, тож йому потрібно було вчитися битися за своє місце під сонцем, як то кажуть, вчитися тримати ножа для самозахисту чи нападу та до багато інших страшних речей. У віці 9 років його навички не врятували його. Невідомий чоловік викрав Алонзо та відвіз на автівці на безлюдне поле, де зґвалтував хлопця. Кинувши його посеред дороги, чоловік втік, а Алонзо босоніж попрямував назад до міста. Але вже незабаром, коли хлопцю виповнилося 10 років, він потрапив до будинку старого подружжя. Чоловік та жінка, побачивши маленького розумного хлопчика, не змогли пройти повз. Тож на деякий період часу Алонзо почав жити нормальне дитяче життя. Він був направлений до школи, йому купили новий одяг, чиста постіль, тепла їжа та просто звичайний душ. Але щастя тривало зовсім недовго. Вже за 2 роки відбулася ще одна трагедія в житті Алонзо. У віці 12 років він знов зазнав сексуального насилля, але на цей раз від рук вчителя з його школи. Після чого Алонзо Лопес вкрав гроші у вчителів цієї школи та втік від людей, котрі його пригріли на ці 2 роки. Повернувшись до зрозумілого йому життя на вулицях Боготи, Лопес продовжив свій кримінальний шлях. Далі історія губиться, та відомо те, що вже у віці 21 року його було заарештовано за викрадання авто. Його було засуджено на 2 роки ув'язнення, але вже після 2 днів перебування у колонії юнак знов зазнав насилля. Двоє старших за нього засуджених напали на Алонзо. Вони жорстоко побили та зґвалтували його. Але на цей раз хлопець не став просто терпіти. Він знайшов людину у колонії, котра продала йому ніж. В темряві, коли більша частина ув'язнених лягла спати, він напав на своїх кривдників та вбив їх. За цей вчинок Лопес не понес жодного покарання, його термін не було збільшено, та він просто вийшов на волю, як і було узгоджено під час суду за крадіжку авто.
Після скоєного я просто стояв посеред камери. Наглядач підійшов до мене та сказав не переживати за такі дрібниці.
Пригадує Алонзо, напевно, це й поклало початок його нового кримінального життя. Він відчув безкарність за свій жахливий вчинок, він не поніс жодної відповідальності. Тож, будучи вже 23-річним юнаком, ПЕДРО АЛОНЗО ЛОПЕС вийшов з в'язниці, пообіцявши собі, що більше ніколи туди не повернеться, та почав своє страшне полювання. Зазнавши просто шалену кількість страждань та насилля, Алонзо Лопес прагнув мститися. Мститися усім.
Він відчував просто звіряче бажання завдати комусь болю. Напевно, він не вагався довго з вибором жертв, йому була потрібна безпомічна жертва, котра не зможе постояти за себе. Тож цей виродок обрав для нападів маленьких дівчаток віком від 8 до 12 років. Алонзо був далеко не дурним. Він вештався по поганим, як то кажуть, районам міста, вишукував дітей, котрі були сиротами чи просто походили з поганої або бідної сім'ї. Обравши свою жертву, Алонзо Лопес вдавав, ніби він загубився, та просив дівчинку провести його до автобусної станції чи виходу з міста. На жаль, цей метод добре працював. Він ніколи фізично не викрадав дітей, він завойовував їх довіру та користувався цим. Алонзо спочатку гвалтував свою жертву, навіть міг провести з нею усю ніч, та лише під ранок забирав її життя.
Якщо я забрав їх життя, це не означає, що я зробив щось погане. Я допоміг їм потрапити до раю та не жити це паскудне життя.
Ось що цей виродок казав про свої вчинки, але на думку психіатричної експертизи він брехав, коли говорив так. З його поведінки одразу стає зрозуміло, що він хотів бути почутим. Він з задоволенням розповідав подробиці своїх злочинів та не відчував жодних докорів сумління.
No, pues cuando uno se muere, pues pierde uno por total, pierde uno lo que es los sentimientos, su visibilidad de los ojos para ver y una muerte que uno ya no vuelve ni saber quién es uno, ¿no? Todo queda así en una oscuridad nula.
Він дуже хотів стати відомим на весь світ. Та навіть декілька разів на інтерв'ю питав.
Esto queda en la historia, ¿sí o no? Claro. ¿Sí me van a pasar al paredón? Yo estoy muy joven para morir, ¿no?
Всього, за його показами, місцева поліція по околицям міста знайшла 57 поховань. Усе це були дівчата віком від 8 до 12 років. Жахлива картина. Але залишається ще одне питання: чому поліція до останнього не хотіла розпочинати цю справу, та в цілому Алонзо Лопес був спійманий випадково? Відповідь, на жаль, дуже трагічна. Трагічна вона через те, що Алонзо обирав дівчат саме з бідних районів.
В цій країні на допомогу поліції можуть очікувати лише люди з грошима. Це прикро, але це правда.
Соціальна нерівність є майже в усіх країнах світу, але в більшому чи меншому ступені. На жаль, Еквадор на момент 80-х років був серед тих країн, де класова та соціальна нерівність була просто поза межею. Нікому не потрібні безпритульні діти. Який сенс витрачати на це час, коли можна розкривати справи, до яких причетні більш заможні люди, та отримувати хабарі за свою роботу? Невідомо, скільки би ще часу Педро Алонзо Лопес продовжував би свій кривавий шлях, якби він не допустився помилки.
Повертаючись до його останньої жертви, дуже важливим є те, що це була дівчинка з хорошої заможної сім'ї. Тож, коли вона пропала, її батько, котрий мав гроші, пішов до поліції, та вони почали розслідування. Опинившись в залу суду, Лопес вже заздалегідь знав, що йому нема чого боятися. Зараз увага, шановне панство, за законом Еквадору немає жодного значення, скільки людей вбив злочинець. Якби то була одна чи 110 жертв, які були доведені у випадку Лопеса, у будь-якому випадку максимальний термін ув'язнення буде 16 років. Усього лише 16 років в обмін на життя закатованих ним жертв. Це просто не вкладається в голові. Мало того, він відсидів усього лише 14 років та вийшов на волю раніше за гарну поведінку. Коли Алонзо виходив з в'язниці, його супроводжували поліцейські, щоб місцеві жителі та батьки жертв не влаштували самосуд над вбивцею.
Я благав, щоб вони віддали його мені. Я хотів порвати його на шматки. Я хотів завдати йому болю такого ж сильного, як він завдав моїй родині.
Говорив батько однієї з жертв. Але все ж таки 31 серпня 94-го року його було звільнено з еквадорської в'язниці, потім знову заарештовано як нелегального іммігранта і передано владі Колумбії, яка звинуватила його у вбивстві 20-річної давнини. Його визнали неосудним і помістили у психіатричне відділення лікарні Боготи. У 98-му році він був визнаний осудним і звільнений під заставу в $50 за дотримання певних умов. Пізніше він зник. У 2003 році Інтерпол випустив повідомлення про його повторний розшук колумбійською владою у зв'язку з новим вбивством у 2002 році, і він розшукується поліцією по сьогоднішній день, та його місце перебування невідомо. Ось така історія, шановне панство. Поділіться своїми враженнями в коментарях.